Сьогодні разом з вами прогуляємось по звичайному канадському райончику. Я покажу, як живуть канадці, середні канадці, з середнім заробітком, що в них є на подвір'ї, як вони живуть, тому поїхали. Ось такий райончик недалечко від мене, де я живу. Ходімо, прогуляємось. Мені подобається, що тут рівні дороги, в принципі, і багато є зелені. Мені дуже подобається. Ну, хтось там. А, ні, то вони граються. Я думала, вони щось там садять. Вони грають в хокей навіть в такий теплий період. Дуже багато різних канадських прапорів ви можете побачити. І квітучі дерева. Звичайно, тут немає вишень або черешень, як у нас цвітуть, але є якісь свої інші. Сьогодні погодка просто супер, тому гріх було не прогулятися та показати вам райончик. Ось так. О, є навіть ось такі звичайні машини, але в основному всіх ви бачите такі різні іномарочки, бо вони тут більш доступніші. І біля кожного дому паркуються. Паркуються чому на дорозі? Тому що, якщо ви можете помітити, дороги дуже-дуже широкі. Тобто тут навіть три автомобіля можуть поміститися. Тому зачасту ось так на обочинах всі паркуються і стоять. Звичайно, в Канаді багато кленів, тому біля кожного дому ви можете його побачити. Такі клени, також є ще дуби, ялиночки. Хвоя дуже гарно росте в Канаді. А ще, як я колись вже говорила в своїх сторіс в інстаграмі, у канадців дуже часто ви можете зустріти стекляні двері, скляні двері. І я просто в шоці, тому що я раніше такого не бачила, і в Європі це якось не прийнято мати скляні двері. Ви що? У нас вони повинні бути такі справжні, міцні, а тут їх дуже так багато, і зараз покажу. От, наприклад, ось такий гарнесенький будиночок. І як ми бачимо, скляні двері. Як це взагалі можливо? Вдень ще нічого не видно, а, наприклад, вночі так все вже буде просвічуватися, то ну вони закривають шторками там, але все рівно для мене це дуже некомфортно. Останні декілька днів погода дуже класна, тому я люблю ходити ввечері гуляти. І ви знаєте, кожен вмикає собі світло, можна побачити, що як знаходиться в них в будинку. І це дуже цікаво просто розглядувати їх, дивитися, як це взагалі все в них там відбувається, їх життя. Але, блін, скляні двері, великі вікна, через які все видно, і вони не завжди їх закривають шторами. Може, закривають вже там, не знаю, о 10 годині, а коли я там гуляю десь о 8, о 9, то ще все відкрито, і я думаю, так, ну, всі йдуть і дивляться, що у вас в хаті. Цей будиночок взагалі мені дуже подобається, бо він в незвичному такому стилі, такому більш старенькому, ну як старенькому, <laughs> просто такий стиль. Зараз покажу. Більшість будинків зараз вже такі модерн, новенькі, новий дизайн, а цей ще більш такий, як старовинний. Подивіться, я обожнюю, я постійно його фотографую.
Бо тут така арка, красива зона, газончик, квітучі дерева, ну просто рай. Ну і ось, як ми бачимо, знову скляні двері, але хоч вікна не дуже такі великі, тому плюс-мінус нормально. Я обожнюю саме весну, тому що все цвіте, все оживає, все зелененьке і ще не дуже жарко, тому дуже-дуже класно. О, школярі йдуть зі школи. <laughs> Цей будиночок вже більш такий модерн, як ви бачите, дуже-дуже сучасний, все виконано в найкращому варіанті. Мені дуже це все подобається. Але скляні перила, оце мене єдине, що лякає, бо, наприклад, взимку я би дуже боялася спускатися по них або опиратися. Мені здається, вони не дуже надійні. Наступний будиночок — це вже такий більш старіший, але також дуже гарний. І як ми бачимо, знову скляні двері. В цьому, до речі, ні. В цьому багато скляних великих вікон, але от самі двері там дерев'яні, а тут уже знову скляні, але вдень нічого не видно, тому спокійно можна собі <laughs> ходити. Дуже часто такі двері, якщо вони, наприклад, скляні, вони можуть бути закриті шторкою або зроблені спеціально от такого скла, як в ванні, наприклад, знаєте, не прозорого скла, тому це нормально, в принципі. Але в деяких із прозорого скла і немає шторки, і я так іду, думаю, так, закрийтесь, все видно, особливо вночі, особливо ввечері. Також біля кожного будинку ви зустрінете ось таку невеличку зону барбекю або, наприклад, для відпочинку. Тут спереді тільки є, бачите, ці два кресла, а ззаді будинку я впевнена, що в них є барбекю, бо є це в кожному домі. Ми дійсно любителі барбекю і любителі просто посидіти біля свого будинку, тому де завгодно ви зустрінете ці кресла, столики, там ще попити каву, попити чайок, або вони ж читають просто книжки. Як ви бачите, перед кожним домом є ось такі стільці, і вони там кайфують, сидять собі, а за будинком вже знаходиться барбекю. Знову ось такі скляні двері, але там нічого не видно, бо скло матове, тому окей. Тут ми дивимось також скло матове, я за них спокійна. І така невеличка у них зона з креслами. Найголовніше, що коли вони мають ось такі зони біля будинку для відпочинку, ніхто ніколи не підійде і не візьме це кресло, цю подушечку, цю квіточку і ще щось. Взагалі ніхто нічого не бере з цього. Ну там, звичайно, є камери, але іноді камер немає, і тим не менш люди не трогають чужі речі взагалі. У деяких будинків є невеличкий паркан, і це виглядає дуже незвично, тому що я звикла бачити в Канаді всі будинки без паркану. Ну, наприклад, в ось цих також є паркан, але він більш так просто для затишку, для того, щоб там зробити собі барбекю, поставити машину. І такий був більш приватний, така приватна територія. Для того, щоб тут була більш-менш приватна територія, тобто задні двори вони можуть загороджувати, а ось спереді, наприклад, спокійно ти можеш підійти до їх крильця і нічого такого не буде.
Ну і так ви бачите, тут більш-менш можна дітей випустити погуляти, бо тут у них є це кільце, якісь там дитячі іграшки. Якщо ось так, спереді ніхто ніколи не будує паркан. Опять же таки, хочу показати вам ось тут, ви бачите, паркан є, бо це їхня задня територія, а спереді в них там нічого такого не буде. Ну і жива ізгорідь. І такий парканчик. Так же гарно зараз цвітуть дерева, я просто в шоці. Я так настільки люблю таке. І ми подивимося, що у них тут на задньому дворі. А нічого не видно, бо є парканчик. Як ви бачите, можна мати якусь приватність з цим парканчиком, хоч на задньому дворі. А спереді можна, як звичайно, підходити, дивитися, любуватися, нічого не загорожено. Також без стільця. На кожному подвір'ї буде стілець або столик, щоб посидіти та відпочити. Невеличкий шматочок парканчика тут є. Також, як ви бачите, тут сітка для хокею. І як я вам показувала раніше, жіночка гуляла зі своїми дітками в хокей. Вони дуже його обожнюють і гуляють навіть в теплю пору року. Це передня частина будинку. Зараз переходимо до задньої. Також тут можна піддивитися. Є такий зонтик, тіньочок, щоб робити. Задні двері в них також скляні, невеличкий гаражик. І, як ви бачите, тут є гриль, різні лопати. Ну, тут якось не дуже гарненько. І заборчик. Вони заборчиком все так загороджують, що ніби не видно, нормально і більш комфортніше. І ось тут також такий гарненький будиночок з квіточками, а є задній двір з забором, з каліточкою, там є гаражик, тут поставили машинку, тобто там в них приватна територія, а спереді можуть всі насолоджуватися. І тут, до речі, також побачите, що є заборчик.